Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, як я готувала курячі сердечка в сметані. Взяла десь грамів 250-300 сердечок, помила, відрізала непотрібні частинки з тих сердечок, порізала їх на двоє. Так, тоді взяла сковорідку, налила трошки олії і висипала ці сердечка на сковорідку, накривши кришкою. Тим часом нарізала цибулі і натерла на грубій терці моркви. Десь через хвилин 7 дивлюся до сердечок, вони вже трошки змінили колір, всипала туди цибулю, натерту моркву. Добре все це перемішала. І знову накрила тушитися десь на хвилин знову 7-8. Після цього додала сметани. Можна влити трошки води, посолила і якраз час додавати приправи улюблені. Я додала карі приправу, часник сушений. І знову накриваємо кришкою і тушимо хвилин 15. Ось і все. Наші сердечка готові, можна смакувати. Дякую за перегляд, до зустрічі!